Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцяте квітня кожного року світ відзначає дуже важливу подію – День вдячності волонтерам. Метою цього дня є привернення уваги суспільства до волонтерської діяльності, подяка волонтерам за їх відважність та доброту. І саме про волонтерство і цей день ми сьогодні і поговоримо з нашою гостею Кулакевич Катериною, волонтеркою громадської організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг». Вітаю, пані Катерино.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того, як взагалі розвивається волонтерство в Україні і, от, в частності, в Кривому Розі.
Ну, наразі розвивається волонтерство дуже стрімко, тому що а, зараз саме активізація всіх громадських рухів, це стосується не тільки війни. Тобто зараз розвивається і інклюзивна освіта, створюються нові центри для діточок з особливими потребами, створюються психологічні центри реабілітації для військових. Тобто зараз прямо активний такий приріст, волонтерство дає змогу людям реалізувати і е, покращити, да, становище в деяких проблемах, які турбували ще до війни. Що стосується Кривого Рогу, то він не відстає, це точно, від інших міст в Україні, тому що наразі в нас, напевно, залишається більша кількість волонтерських центрів, які діяли як до початку війни, так і стартували на початку повномасштабного вторгнення. Ось тому і в Кривому Розі працюють активно наші громадські організації, втілюють різні проекти, і масштабні, і якісь локальні, але дуже успішно, і ми сподіваємось всі, що це продовжиться і навіть після перемоги.
Чудово. А чого о, бракує у Кривому Розі у волонтерському русі?
Я можу сказати на прикладі, напевне, зараз, теперішнього часу, можливо, для партнерів, да, або для інших якихось країн Кривий Ріг вважається вже більш-менш таким спокійним містом. Ніхто не звертає увагу на те, що це прифронтове місто залишається і досі. І тому і тут більша кількість В П О, тобто тимчасово переміщених осіб, ось вони все прибувають і прибувають, і потребують допомоги. Тому основна проблема, можливо, не в волонтерстві, а в зверненні уваги на волонтерство саме в Кривому Розі, тому що нам виділяють менше допомоги, але потребую, потребуючих все більше. Ось тому, напевно, в волонтерстві в самому проблеми в Кривому Розі немає, але з її забезпеченням наразі є питання.
Чудово. А що для вас от саме є волонтерство, так, і чому ви вирішили стати волонтеркою?
Е, ну, чому я вирішила стати волонтеркою? Питання просте, тому що е, я просто продовжувала справу е, нашого голови е, Польового Ростислава і мого чоловіка Кулакевича Олександра. От, я просто якось трошки влилася і почала активнічати, е, допомагати видавати. І зараз, в принципі, е, по сьогоднішній день я продовжую це робити, видавати, слідкувати, слідкувати за сторінкою, спілкуватися з партнерами. Ось вони кожного дня, слава Богу, збільшуються, і ми активно над цим працюємо і дуже вдячні всім нашим партнерам, що вони нас підтримують і реагують на наші потреби.
Чи може людина, от, яка займається волонтерством, так, от, щось на цьому заробити?
Угу. Ну, на нашу думку, в цьому просто немає потреби, тому що зараз дуже багато грантів надається саме на організаційні оці витрати. Тобто ви можете подати грант на зарплатню вашим співробітникам, якщо це необхідно. А це, в принципі, необхідно, тому що є люди, які зараз залишились без роботи, які потребують в будь-якому випадку якихось матеріальних коштів. Ось тому е, потреба в цьому просто пропадає тоді, коли ви можете знайти е, якісь гроші, да, через гранти, звернутися до інших організацій, які вам можуть в цьому просто допомогти. От. А якщо говорити про волонтерство, воно, в принципі, сам термін волонтерство виключає повністю якесь поняття про прибуток. Це не прибуткова діяльність, в принципі. Тому, е, якщо вирішити стати волонтером, то треба розуміти, це добровільна, неприбуткова діяльність. Якщо ви волонтер, ви допомагаєте просто тому, що вам це хочеться зробити, вам це необхідно, ви хочете зробити якийсь вклад в перемогу. Ось, а ті, хто хочуть заробити або щось, це вже не про волонтерство.
Це не, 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 не про волонтерство.
Це далеко не про волонтерство.
А чи можна сказати, що от, е, волонтерство це от треба брати, так, і робити?
Угу.
Чи все ж таки а, волонтерство потрібно вчитися, чи потрібно вчити волонтерство?
Угу. Ні, волонтерство – це, в принципі, брати і робити. Ти просто приходиш, ми часто звертаємось до наших підписників е, за допомогою там, розвантажити фуру, е, наприклад, розформувати пакети допомоги. От зараз у нас іде активна видача е, пакетів, п'ятсот у нас гуманітарних пакетів від британського фонду We Help Ukrainians, ми їм дуже вдячні. І п'ятсот пакетів – це не просто, ну, нам дають їх цілими. Ми їх загружаємо в машину, привозимо на склад, розвантажуємо на складі. Все по пакетам розфасовуємо. І обов'язково, щоб кожна позиція була в кожному пакетику. Це все обов'язково повинно контролюватися. І для цього потрібні люди. п'ятсот пакетів – це не десять.
Ось, і от волонтерство – це про те, що я хочу, я сьогодні вільний, я готовий допомогти. Вчитися потрібно вже, якщо ми говоримо про організацію, да, от громадську організацію, потрібно вчитися в будь-якому випадку, тому що подання проєктів, грантів – це велика робота, і ми про неї вже якось там в цій студії говорили, що це велика робота, яка займає багато часу, треба цей проєкт створювати, його потрібно правильно якось там написати, щоб вас зрозуміли, що зрозуміли, що ви хочете саме зробити. Ось, тому громадські організації, щоб вже розвивати це направлення, потрібно вчитися. А волонтерство так, прийшов, зробив, допоміг і плюсик в кармочку, як кажуть. <laughs>
А, так, це, з цим зрозуміло. А, давайте перейдемо до вашої громадської організації. Так? А, скільки людей в вашій команді, в вашій організації?
Ну, зараз у нас вже більше тридцяти волонтерів. Да, це за рік ми зробили дуже великий такий крок. Починалось все просто з одного голови, да, його співзасновника Олександра, і зараз це вже майже тридцять осіб.
А що за цей вже більше року повномасштабної війни, так, які проєкти були втілені вашою організацією?
Mm. А якщо говорити про проекти гуманітарні, да, в принципі, ми постійно їх втілюємо, і, слава Богу, кількість допомоги збільшується в плані, скільки ми людей можемо забезпечити. От, а що до масштабних проєктів, ми відремонтували бомбосховище, тимчасове укриття в ліцеї Криворізькому. Це наш перший був такий проєкт по відбудові. А далі в нас була лікарня, про яку ми розповідали, і зараз це вже і відремонтовані кімнати для докторів вже готові. От зараз ми розробляємо проєкт і ліцею. Тобто, ну, ми ростемо, ростемо, поступово розвиваємося. І від менших проєктів ми продовжуємо йти далі і далі. Далі будемо продовжувати. У нас є багато дитячої допомоги. Хочемо зробити бокси для е, вагітних, е, щоб роздавати, тому що от вагітні – це ем, ті дівчата, які, ну, зараз вони в такому становищі, і так їм дуже, да, нервово, вони переживають, і ми хочемо так також їх підтримувати, це, цих, цю категорію населення. Також дітки з особливими потребами. Завжди для них відкриваємо якісь, проводимо заходи, це і майстер-класи, от, видаємо їм продуктові набори, видаємо якісь, нам часто присилають з Німеччини іграшки. Боже, як радіють іграшки діти. Це, це дійсно те, що, те, що потрібно, трошки підняти настрій саме діточкам. От тому розвиваємось, продовжуємо працювати і не зупиняємось, тому що е, наша, е, наша мета – це е, продовжувати допомагати навіть після перемоги, створювати щось нове, допомагати відбудовувати. Це от наше головне направлення.
А, чудово. От е, сьогодні складно так планувати майбутнє все ж таки, так?
Угу.
Але от що, е, можливо, якийсь захід, якась подія в найближчому часі е, ви будете організовувати, організовувати ваша громадська організація?
Угу. У нас е, наразі зараз є е, одна дуже важлива така, і ми дуже рідко робимо такі ем, заходи. У нас зараз є збір для військових, тому що військові – це наша е, також основна діяльність, основне направлення в нашій діяльності. От, і зараз ми для них проводимо збір на пікап. Хлопці знаходяться на Донецькому напрямку. А, і ми розуміємо, що зараз збирати просто кошти, донатити вже складніше. Ось тому ми е, запросили е, підпільний стендап, щоб вони приїхали і трошки людей, можливо, переключили якось, знаєте, от, запросити їх на концерт, щоб вони трошки розслабились, посміялися, можливо, на якийсь момент дійсно відключилися від того, що відбувається. Ну, це лише на якийсь момент, лише на пару годин. От, але все ж мета заходу благодійна залишається. Всі кошти з цього концерту підуть саме на цей збір, на пікап, тому що зараз автомобіль – це те, що необхідно кожному підрозділу, і це, на жаль, це розхідний матеріал, який постійно, ну, відбувається кожного дня, на жаль, дуже страшні речі. От. Тому е, ми будемо дуже вдячні, якщо всі підтримують цей благодійний захід, прийдуть е, просто відпочити, і в той же момент вони зроблять дуже таку класну благодійну справу, справу так.
І, і допомогти. Так, ну що ж, і давайте повернемось до теми нашої програми. Так, волонтерство це добро, так, це допомога.
Так.
Це ми вже зрозуміли з нашої розмови, але ж все ж таки, так, от що найбільше дратує а, в сфері волонтерства?
Mm. Е, та, в принципі, ну, дратувати, ну, не може нічого, тому що це волонтерство, це добра справа, це дійсно хороша справа. І прямо дратувати, ну, не може нічого. Ти дійсно можеш бути трошки втомлений, тому що ти багато енергії віддаєш. Коли от сьогодні хлопці, вся команда працювала на видачі, було видано більше двохсот наборів. І е, це видавалося там з одинадцятої майже до чотирьох годин дня. І це велика робота саме от віддати ту енергію. То кожного привітаєш. Ми завжди з посмішкою зустрічаємо людей, завжди. І дуже приємно чути, що к вам так круто от приходити, коли ти от розумієш, ну, їм незручно всім. От для кожного там В П О вважають, що те скільки можна, скільки можна їм видавати. Насправді це глобальна проблема, тому що людям завжди незручно щось просити і щось отримувати. І коли ти даєш, ти, вони дякую, от ми реально там з таким настроєм від вас вийшли. Тобто це, а щоб цей настрій віддати, ти щось втрачаєш, ти віддаєш себе, ти посміхаєшся. І от дійсно, можливо, ти трошки втомлюєшся, але на наступний день там один коментар до посту, там дякуємо вам за допомогу, ви такі круті, і все, ти одразу наповнюєшся і знову до роботи, знову активно. Тому дратувати, ну це не про нас, не про нашу організацію.
А, тобто прав, правильно стверджувати, що волонтером рухає тільки бажання творити добро, так? Чи, можливо, є інші причини?
Ну, я скажу особисто за себе, окрім добро, для мене волонтерство виявилось ще, ну, дуже крутим е, якби, моментом, що я можу реалізувати якісь свої ідеї. Я там була вчителькою колись, і зараз я дуже, ну, хочу якісь проекти для діточок створювати. І класно, що наша організація це завжди підтримує. У нас є до цього. Хочете, давайте зробимо, давайте. І це справді круто. Цього, ну, організації мають розвиватися тільки тоді, коли підтримується ініціатива. А і коли цих ініціатив буде більше, буде створюватися більше крутих проєктів. Тому от для мене, окрім добра, це е, класно, е, я розвиваюсь, я вчу англійську, тому що потрібно спілкуватися з партнерами, це необхідно і це класно. Тобто не тільки добро, ну, але особисто для мене. Можливо, в кожного є своя думка щодо цього.
А, ну, о, скажімо так, так, що від початку волонтерство це, можна сказати, така віддушина, це просто хобі, так?
Так.
А от коли а, людина починає займатися цим а, кожного дня, там, кожної ночі, кожного вечора, так?
Угу. Угу.
От наскільки і як кардинально а, змінюється життя цієї людини?
Е, ну, якщо знову якби до себе, да, це індивідуально оцінювати, ну, двадцять чотири на сім, ти постійно в цьому, ти, якщо приходиш з видачі, ти в сторінці звіти, подяка нашим партнерам, відповідаю щодо наступної видачі. Тобто це дійсно робота, волонтерство це, напевно, вже дорівнює робота, робота над собою в першу чергу, щоб ти не вигорів, ти постійно повинен себе якось мотивувати. І вдячні і нашим людям, що вони приходять і нас мотивують, в принципі. Ось, тому так, це змінюється кардинально життя. До цього я була мамою, там, в принципі, в мене дитина була якби сама по собі, а тут ти вже турбуєшся постійно за когось ще. Тобто, щоб забезпечити наших хлопців, забезпечити наших людей, які потребують постійно допомоги. Тобто так, це турбота. Волонтерство дорівнює турбота, дорівнює робота. <laughs> Тобто багато вже синонімів є.
Ну що ж, пані Катерино, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і вдячний за те, що ви робите, за це добро і за те, що ви допомагаєте наближати нашу спільну перемогу.
І вам вдячна. І дякую вам за вашу цікавість до цього.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Кулакевич Катерина, волонтерка громадської організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.